Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика? Я в рот я воював, я танки гриз як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот я воював. Я танки гриз як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот воював, я воював. Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках?
Вірша розкаже Гуменюк.
Вірш звернення солдатам. Шо ви, пацики на моциках з повним баком бензика, я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис.